Девочки мої, всім привіт, з вами Pacha. Це наша сімнадцята серія про Майнкрафт. <coughs> Вибачте, що кашлю. <coughs> І сьогодні у нас буде обзор на мою залізницю, нову залізницю в моєму новому дімі. Все, починаємо, ставте лайк та підписуйтесь. Давайте все по... Ну, обзор мовчки буде. <coughs> Буде обзор мовчки. Все. Ну і ще зі мною все в порядку. Зі мною все гаразд. Просто, ну. Зі мною все гаразд. То не тільки я не знаю, що я кашлю. Так, от, бачите. <clears throat> Так, все, обзор мовчки. Ну і все, ну і далі. Ну все, нічого, нічого я такого не поставив. <clears throat> Ось все. От. Все, пройшов тепер обзор мовчки. І тепер. Е... Ну, чому я вирішив обзор зробити мовчки? Бо, ну, просто.
Я просто рішив, бо у мене слов дуже. Слів, ну, дуже, дуже мало. От. Так, ну і от ви бачите, що буде ще, ще скоро. Я потім придумаю. Придумаю, як я зроблю. Бо я хочу ще крутіше зробити. <clears throat> От. Все, друзі, давайте закінчимо відосик. Ну і коротше все. Чого ще цікавого нема. Так, дякую за перегляд. Всім давайте ставте лайк та підписуйтесь. Побачимо з вами у середу. <clears throat> Ой, блін. Ти мені чуть погано. Щось. Щось странно. Ну добре, друзі, давайте всі пока. Дякую за перегляд. Давайте все пока. Все пока. Побачимося у середу. Давайте все пока.